Так, друзі, привіт. У нас наступний день і я швиденько-швиденько йду в наш крольчатник, щоб знову не прогавити окроли. Сьогодні у нас повинна, сьогодні-завтра, повинна у нас народжувати наша молода кроличка, тому треба за нею слідкувати і дивитися, щоб знову не вийшло, як зазвичай в мене. Що десь забігався, а потім під вечір вспомнив, а вже було пізно. Все, зараз ідемо, дивимось, що вона там, як там. Я вже світло включив заразом. Телефон взяв знімати. Зараз ідемо, покажу. Так, тут тепленько. Так, що у нас? Так, а у нас, друзі, тут пух. Зараз включимо світло. Можна сказати, що ви в прямому ефірі. Так. Ідемо далі дивитися, що в нас ця мамочка. Так, а тут ми очікуємо, тут поки нема нічого. Бачите, як гарна кролиця, і все гарно, чудово у нас виходить. Перший раз нарвала пух, поставив маточку, все. Раненько прийшов, подивився, вона сама все зробить, а ми тільки трішки пізніше проконтролюємо. Так, друзі, ну що, у нас вечір. Зараз ідемо, будемо дивитися, що у нас з окролом, тому що, як кажуть, роди я прийняв, а вже треба переглянути. Так, ну що, ось наша мамка зверху. Так, ну, давайте переглянемо, щоб воно тут нам трішки не заважало. Так, дивимось. Так, одне ось бачу. Вже холодненьке. Так, давайте тепер поглянемо далі. О, пуху нарвала. Давайте руку зразу змащу.
Дивіться, які вони там. Все, не буду розкривати, потім, мабуть, посчитаю. Немає більше втрат. Оце одне кроленятко лежало тут. Тут все добре. Все ставлю, щоб, не дай Боже, вона не відмовилася. Оце з такими мамками, друзі, і гарно й працювати. Нарвала пух, окролилася. Ми побували майже в прямому ефірі, подивились на це все. Мені дуже сподобалася вон ця кроличка. Надіємося, що вона в мене буде довго в моєму господарстві. Ну, а це, як завжди, буває. І такі втрати невеличкі. Нічого страшного. Оце так, друзі. Кому сподобалось сьогоднішнє відео, ставимо лайки, коментуємо. Кроличка полізла перевіряти після нас. Бачите, зразу. Коментуємо, ставте лайки, антилайки. А я вам завжди бажаю це здоров'я і процвітання вашому господарству. До наступних зустрічей і до наступних наших окролів. Я думаю, він уже у нас скоро буде. І за пару днів вже буде новий окрол. Я думаю, теж спіємо попасти і засняти таку, друзі, красу народження маленьких кроленят. Все, до наступних зустрічей.